Слава Богу, слава Україні, героям слава! Дякую друзям на мої підписки, на мої сторінки у Фейсбуці, групи у Фейсбуці, Інстаграмі, Твіттері, Ютуб каналі, Телеграм-каналі, Тіктоку. Ну, бо тому що ви підписуєтесь, то даєте можливість мені робити дописи. По тій причині, бо тому що тому є такі дві погані новини. Перша новина, почну з першої поганої новини, то для мене, мої друзі, ті, які читають мене, слідкують, відстежують. Перша новина, то що Фейсбук, я вам казав, тому пару місяців він заблокував, так і не розблокував мої другі сторінки Богдан Гавриляк. А тепер от декілька днів тому назад <clears throat> заблокував мої 4 групи. То є Богдан Гавриляк, друзі, які уподобали рідна Україна, Львів рідне місто моє і два береги, як обереги кожного. Зараз ті групи заблоковані, так само і друга сторінка Богдан Гавриляк заблоковані. Блокували сторінку на місяць, а тепер вже, я бачу, вже і третій місяць пішов заблокований. Групи заблокували на місяць, але я думаю, що то буде декілька місяців. Так що залишилася ще одна в мене сторінка в Фейсбуці, яка ще не заблокована. Але я думаю, ті бандити, які є зараз у владі, вони ще і то постараються заблокувати. Ну, вони раз заблокували навіть два рази, але раз TikTok сам розблокував, TikTok заблокували, бо тому що бандити не витримують критики на свою адресу. Ну, маю на увазі основне, то є Офіс президента, та і взагалі президента немає в Україні. Я вам казав, що гаранта конституційних прав громадян України, людини України немає. По моїм підтвердженню 27 років, а так, можна сказати, з моменту незалежності, то є 31 рік, з моменту незалежності немає гаранта конституційних прав громадян і людини. Тепер друга новина, погана. Що я можу сказати? Зеленський підписав недавно, тому пару днів назад, указ, що генерала Сирського, людину Єрмака, підпорядкував напряму собі, за спиною Залужного. Фактично, Сирський став головнокомандуючим, ну, частину війська нашої армії української. Ну, то навіть просто не можна уявити. Тим більше, що Сирський є командуючий сухопутних військ. Розумієте, що він творить, той Зеленський? Ну, розумієте, голову розуму не вкладає. Як таке робити? Двоєначалія, два начальники, два головнокомандуючі, виходить, зараз виходить Збройних сил України. Бо тому що він зараз напряму підпорядковується, Сирський напряму підпорядковується Зеленському, не гаранту конституційних прав, не президенту України, бо він є не для мене, я думаю, що для більшості українців він є не гарантом, а всі сподівалися, що він не пов'язаний, а він пов'язаний з тими олігархами, з тими бандитами. Бандити як були в владі, так і залишаються бандити. Як не було правосуддя в Україні, так і немає правосуддя. А ще витворює такі фокуси, чудеса. Ви розумієте, ви представте себе, люба організація є два директори, два керівники. Кому люди мають підпорядкуватися? Івану чи Петру? Сирському чи Залужному? Добре, що Залужний має авторитет серед військових. Ясно, що Залужному будуть більше підпорядкуватися. Ну, кожна людина розуміє, що Залужний дійсно робить для того, щоб дійсно Україну звільнити від агресора. А я бачу, Зеленський не стремиться. То, що язиком таліпати, то не означає, що рішати. Розумієте, то, що об'їжджає, то не означає. Ну, він зробив то, що, розумієте, то не вкладається здоровому глузду. Ну, ясно, що він хоче всіма зусиллями стремиться для того, щоб Залужного посунути, щоб його звільнити. Звільнити головнокомандуючого Збройних сил України. Він для того робить. Ну, я так думаю, що Америка, Великобританія не дозволить такій ситуації, щоб Залужного зняти з посади займаної. Бо тому що, розумієте, все нормально, той старається, працює над тим, щоб звільнити територію нашу від агресора, а Зеленський йому ставить різні, різні перешкоди. Ну, то, розумієте, подивіться, навіть генерал такий, зараз я вам покажу, такий генерал Кривонос, Сергій Кривонос. О. Я зробив навіть був вчора такий допис, але я вирішив ще додатково додати, зробити такий допис наживо. Підпорядкування генерала Сирського безпосередньо президенту, минаючи головнокомандуючого Збройних сил України генерала Залужного, ну, означає, що підриває принцип єдиноначальства Збройних сил України і довіри військових до керівництва країни. Правильно? До керівництва країни нема довіри. А тим більше зараз немає довіри, а я думаю, що довіри. Ну, він робить пряму таку послугу від межу Залужному, що рано-пізно Залужний піде в президенти. А тільки йому треба йти в президенти. Бо тому що такий бардак, скільки тих, як то, ставників від олігархату було до тепер. Розумієте, самі ставленики. Ну нема ні одного президента, який не був ставлений олігархами. Або олігархи платили за те, що він став президентом один і другий, і третій. Як не було гаранта, і дотепер нема гаранта.
Знаєте, що відтворює? Знаєте, то заборонив контрнаступ Збройним силам України. Тепер от таке відтворює. Робить бардак для того, щоб в дійсності виходить, щоб не звільняти нашу територію. Ну як два керівники можуть бути в армії? Як ті військові мають підпорядковуватися? Кому мають слухати? Кого? Тим більше, що Сирський то є головнокомандуючий сухопутних військ. Частина людей в сухопутних військах. І розумієте, і допису майже ніхто не робить таких відкритих, що створиться бардак. А от я так думаю, що після того виступу ще і той ще другу сторінку заблокують. Бо тих бандитів завелося, що їм що заблокувати? Пожалілися тому Фейсбуці, що якась інформація не та, що потрібна, їм заблокують. Так що, друзі, підписуйтеся, бо тому що разом є сила. І ми зможемо, бо тому що дякую, що тим, що підписалися за ті короткий період, дуже багато підписалися і на сторінки, і в групі, і всюди підписалися. Нам вдячні. І підписуйтеся надалі. Бо ми разом ми зможемо подолати бандитів. Перше вигнанням агресора Російську Федерацію тих з України, щоб їм сюди більше нога не ступала. Той руський чобіт не сюди не поступав. А потім з тими бандитами все розберемо. Та Верховна Рада вже відтворює, забрали військових 30 тисяч і так далі, різними накладає все, щоб ті військові вже не хотіли воювати. Знаєте, захищати нашу батьківщину. Собі роблять надбавки, там подвійні зарплати і так далі, різні преміальні і так далі, а солдати мені забирають то. Знаєте, то просто не вкладається в здоровий глузд, що відтворяють. То треба нагнати всіх, але треба гнати після перемоги. І гнати тих бандитів з тої влади, щоб навіть на слуху не було. Ні одного прізвища не залишилося. Ні одного депутата, який проти України, проти військової, проти того всього. Мої попередні дописи, я просто за те все говорив. Кінець, хватить вже. Наїлися, вступайтеся по-мирному, бо тому що після війни з вами вже розберуть ті військові, вони щось згадають вам. А те про ті лаври, розумієте, то смішно, Києво-Печерські лаври. Всі не можете розібрати, що нема законів, чи не хочете приймати, або приймаєте такі закони, щоб маніпулювати, шукаєте собі виборців на інші вибори, на президентські вибори, на парламентські вибори. Тільки таке, більше неможливо. До чого ви ся докочуєте?
Вам не місце буде в Україні. Емоцій то багато, навіть перешкалює, розумієте, то неможливо то дивитися і слухати. Розумієте, вони ті всі офіс президенти, вони всі переховувалися. 3 тижні їх не було в Україні. Вони всі появили тепер великі поборники України. Все вам згадають. Ту здачу, як вони зайшли через Херсон без жодного пострілу і так далі. Друзі, дякую за увагу. Будьте здорові та щасливі. Підписуйтесь на мене. З вами був Богдан Гавриляк.